Якщо твої окуляри не мають ультрафіолетового захисту, ти не захищаєш зір, ти його вбиваєш. У переході за 100 гривень ти купуєш не окуляри, а ризик катаракти, опіки сітківки, фотодерматиту. Бо затемнення без ультрафіолетового захисту на окулярах ще гірше, ніж без окулярів. Зіниця розширюється, і ультрафіолет б'є прямо в око. Як обирати окуляри правильно? Має бути позначка UV 400. Це є 100% захист. Бачиш викривлення через лінзу? Це підробка. Щільна посадка захищає не тільки очі, але й шкіру. Поляризація не обов'язкова, але приємна. Одна пара нормальних окулярів краща, ніж три з базару, які шкодять. Очі у нас одні, захищай їх правильно. Пиши "очі" в коментарі, і ми надішлемо вам чек-лист для правильного підбору окулярів.